Всім доброго часу доби! Мене звати Друже Євген, слава Україні та її захисникам! У цьому випуску я хочу розповісти про те, як я з'єдную дроти у розподільчих коробках. Я покажу, як роблю це саме я, яким інструментом я користуюся, і покажу вам сам процес. Я не претендую на те, що буду першим відкривачем у цій темі, але впевнений, що якусь фішку для себе ви все ж таки знайдете. Перед початком хотів би нагадати, що всі роботи необхідно проводити згідно норм безпеки, а також здорового глузду, використовувати окуляри, захищати ноги, руки, ну і так далі. Ну і почнемо. Для початку треба зачистити зовнішню ізоляцію. Для цього є багато варіантів, як це зробити. Я маю декілька стріперів, є ось такий автоматичний від Дніпро-М, у різних фірм є аналоги, майже один в один, но різниця все ж таки є. Якщо комусь буде цікаво, напишіть у коментарях, я детальне відео зроблю на цю тему. Цей стріпер універсальний і автоматичний, може знімати як зовнішню ізоляцію, так і безпосередньо з самої жили. Но є обмеження. Його не запхати у підрозетник або у глибину розподільчої коробки і не зняти зовнішній шар під корінь. В цілому, саме такого типу це мій найулюбленіший інструмент для цієї роботи. Також є ось такий варіант від тієї ж Дніпро-М. Цікава річ, дозволяє знімати ізоляцію з різних дротів різного діаметру, також можна знімати зовнішню ізоляцію з круглого дроту. Не раджу пробувати цією стороною знімати з плоского дроту, з великим відсотком впевненості кажу, що пошкодити внутрішню ізоляцію. Для плоского дроту є ось такий мініатюрний різак, який можна вставити в глибину підрозетника або розподільчої коробки. Працює дуже просто. Затискаємо дріт між губками та протягуємо до самого кінця, і вуаля, дріт зачищений. Це другий, так сказати, must-have, на мою думку, для саме таких робіт. Також для знімання зовнішньої ізоляції можна використовувати звичайний ніж, потрібно повільно, без сильного нажиму провести лезом по ізоляції і у самому кінці сильніше натиснути. Цей спосіб не дуже безпечний, або сам поріжешся, або зіскочить і сусідну жилу пошкодить, ну або занадто сильно може натиснути і пошкодити ізоляцію жили безпосереднього дроту. Тому треба мати певний досвід і вправність. Далі знімаю ізоляцію жил. Повертаюсь до автоматичного стріпера. Одним рухом знімаємо ізоляцію одразу з трьох дротів. Можна використовувати і ручні знімачі, вставляємо дріт у відповідний напівмісяць, зажимаємо та тягнемо. Не так зручно, як автоматичним, але враховуйте, що автоматичний коштує у два-три рази дорожче. Також можна це робити тим самим ножом, але я так не роблю і вам не раджу. На початку своєї роботи я купляв різні насадки з Китаю для скруток, ну це повна дичина, і в результаті скрутки я роблю завжди за допомогою шуруповерта. Тут нічого складного, затискаю дроти у патроні і, тримаючи за ізоляцію, скручую. Можна тримати руками, але виходить не більше трьох дротів в скрутці. Частіше використовую плоскогубці.
Затискаємо так само дроти у патроні шуруповерта, плоскогубцями затискаємо дроти за ізоляцію і скручуємо. Саме головне — це не допускайте, щоб скручувалися дроти в ізоляції. Після скрутки або відкусуємо те, що у патроні, або затискаємо плоскогубцями дуже міцно і прокручуємо шуруповерт, поки дроти не переломляться. Тепер до з'єднання дротів. По-перше, я не користуюсь ніколи клемами типу Ваго або будь-якими іншими у розподільчих коробках. Для проходу світла або у підрозетниках це можу зробити, але в розподільчих коробках ніколи. Як казав у цьому відео, я покажу лише ті варіанти, якими я користуюсь сам. Тому варіант з клемами я згадати не буду, ну принаймні у цьому відео. Почну з обжиму або опресовки мідними гільзами. Для цього типу з'єднання не потрібно робити скрутку. Я маю ось такі прес-клещі з храповим механізмом. Є ще різноманітні преса, але я, на щастя, не купував їх. Чому так кажу? Бо опресовка самий неулюблений мій варіант. Використовую лише тоді, коли нема доступу до електроенергії або треба з'єднати мідь та алюміній, бо інших варіантів для такого з'єднання я принаймні не знаю. Як робиться опресовка? Потрібно підібрати гільзу відповідно до кількості дротів на лінії. Необхідно, щоб гільза була повністю заповнена. Якщо є вільний простір, його треба заповнити шматком мідної жили. Далі зусиллям затискаю. Роблю по три-чотири обжима на кожній гільзі. Після того, як затискнули, на гільзі лишається відтиск з номером, яким була опресована ця сама гільза. Стосовно гільз, вони є різного розміру, ну і відповідно різного внутрішнього діаметру. По мінусам, це довгий процес, треба підібрати відповідний діаметр гільзи до загального діаметру жил, наповнювати гільзу дуже щільно, додати дріт не вийде, якщо вирішити додати лінію якусь, треба відкушувати гільзу і наново все робити. З іншого боку, це доволі надійне з'єднання. Далі пайка. Я дуже довго користувався цим методом з'єднання. По-перше, є класичний варіант з використанням звичайного паяльника. Тут нічого секретного нема, флюс, припой і вперед, паяємо. Я таким способом користувався на самому старті своєї роботи. Дуже довго проходить сам процес. Скрутки з п'яти-шести дротів паяти важче, треба потужніший паяльник. Я маю ось такий радянський на шістдесят п'ять ват. Я навіть не пам'ятаю, звідки він у мене взявся. Ну, є і коли-неколи ну, він потрібен. Мені же більше подобається ось такий варіант. Це паяльник для пінопропіленових труб. Він у мене від того самого Дніпро-М, тут, як бачите, логотип кирилицей, хто у темі, той розуміє. Купував я його так років дев'ять, напевно, тому, і він досі прекрасно працює. До речі, я користуюся насадками для пайки труб від компанії Ditron, класні насадки, пластик не пригорає, все супер паяється, але вони зараз коштують як крило від літака по п'ятсот-шістсот гривень за одну штуку. Повернемося до електрики. Я придбав ось такий наконечник. Щоб він нормально тримався, зробив отвір і закріпив його до паяльника. У мене він алюмінієвий, бо був десь у мене мідний, позичив його знайомому і кудись наконечник пропав разом із знайомим.
Коли знадобилося, то у найближчих магазинах була лише ось така алюмінієва. Я раджу брати мідну, поясню чому згодом. Після закріплення наповню наконечник припоєм, він у мене з флюсом. Виставляю максимальну температуру на паяльнику, на цьому апараті це триста градусів. Після повного розтоплення припою погружаю скрутку дротів в наконечник. Приблизно п'ять-шість секунд для скрутки з двох-чотирьох дротів вистачає. Результат, як бачите, дуже класний, дроти повністю запаяні. Я, до речі, саме тому і не робив стенд, бо зазвичай розподільчі коробки зверху, дроти звисають вниз і ми паяльником підносимо, ну і, грубо кажучи, паяємо. Якщо б тут би зробив зараз стенд, це все на голову повертати, ну було б не так би зручно. Стосовно великих скруток, я для прикладу зробив з шести дротів. Її треба тримати довше і часто буває, що у самого верху наплавляється ось така гуля. Я думаю, це із-за нестачі температури, бо припой зверху остигає. До речі, такої штуки з мідною гільзою не траплялося. Впевнений, із-за того, що у міді теплопровідність чотириста ват на метр квадратний, а алюміній має у два рази менше, тобто двісті ват на метр квадратний, тому верх наконечника швидко остигає і оця от гуля і утворюється. Як і казав, якщо будете таким чином з'єднувати дроти, купуйте мідний наконечник. Чому пайка не сама улюблена дружина для мене? По-перше, вартість припою. Ось такий моток коштує більше тисячі гривень, а гільза має бути заповнена майже до самого краю припоєм. Додати дріт проблематично. Розпаяти майже неможливо, бо дроти скручені, ну і запаяні відповідно. Влітку працювати з розпаленим до трьохсот градусів паяльником не сама приємна історія, ну і опектись можна. Задивилися і перехилили паяльник, в результаті розлитий припій і гірше, якщо на себе. З іншого боку, це доволі швидкий і якісний варіант з'єднання дротів. Ну і що стосується того способу, яким я користуюся найчастіше, це зварювання. Для цього нам потрібен зварювальний інвертор. Я маю знов-таки від Дніпро-М, так само куплено десь вісім-дев'ять років тому, характеристики бачите на екрані. Якщо ви надумаєте використовувати цей варіант, то, наприклад, вживаний інвертор можна придбати від тисячі гривень або за півтори тисячі сімсот гривень новий. Також у якості електрода для зварювання нам буде потрібний графітовий стержень. Його можна дістати із великої батарейки вугільно-цинкової, вона ось отак от виглядає. Її треба розкрити і дістати графітовий сердечник. Нагадаю про правила безпеки, а також про відповідне утилізування залишків від батарейки. Що далі? Під'єднуємо дроти у зворотній полярності, тобто дріт з електродом до мінусу, а дріт маси до плюсу. Далі виставляємо напругу. Чим більше напруга, тим скорше буде варити. Но не треба робити дуже велику напругу, буде важче контролювати мідну каплю. Я би радив приблизно сорок-шістдесят ампер.
У мене зараз стоїть на мінімумі, бо на цьому об'єкті, де записую це відео, дуже погана напруга і в розетці маю сто вісімдесят — сто дев'яносто вольт. Якщо ставлю напругу більше, ніж мінімальна, апарат уходить в захист і просто вимикається. Як варити? Зажимаємо скрутку у кліщі і електродом доторкаємося до скрутки. Чуємо, що впіймали дугу і трохи відводимо електрод від скрутки. Це важко на пальцях пояснити, це треба спробувати, ну і якщо у вас є навики зварювальника, то вам це точно буде у нагоді. Стосовно часу зварювання, треба варити до того часу, поки не з'явиться мідна капля. Треба проконтролювати, щоб у цій каплі були всі жили, тобто капля захопила всі жили. Зварювати можна хоч два, хоч десять жил, тут нема ніяких проблем. Чим мені подобається цей спосіб? Це монолітність з'єднання. Ми маємо одне ціле, і для мене це дає більше впевненості у надійності цього з'єднання. Якщо треба додати дріт, відкусуємо каплю, розкручуємо скрутку і робимо все по-новому. Не треба відкусувати велику кількість дроту, як у випадку з пайкою чи пресом. Не треба розхідних матеріалів, максимум одна батарейка за сто гривень раз на два-три місяця. Це якщо ви цілими днями паяєте, а так вам і на рік вистачить цього. Стосовно мінусів, це ціна зварювального апарату. Ну, з іншого боку, кліщі для обтиску коштують від шестисот гривень, прес для опресовки від півтори тисячі, ну і потрібно постійно купляти гільзи, вони мають бути хоча б в якомусь запасі різних розмірів, бо не в кожному магазині продаються. Паяльник для труб так само від шестисот гривень, плюс припой, плюс флюс, як розхідний матеріал. Звичайно, можна і класичним варіантом користуватися, це саме дешевший варіант виходить, але швидкої роботи не буде. Ну і повертаючись до зварювального апарату. Його мінус – це та сама капля, яка може дуже сильно опекти, якщо довести до того, що вона впала на підлогу. Вона при падінні з висоти розлітається на дрібні і дуже гарячі частинки. Для прикладу, подивіться, як довго вона залишається розпаленою, коли відпадає. Саме тому треба контролювати процес зварювання. Зварювати коробки, якщо у вас вже є чистова підлога, я би не ризикував. Сподіваюсь, в цьому відео ви для себе знайшли щось цікаве. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку. Ну а якщо нічого цікавого не було, то поставте дизлайк. Підпишіться на канал, підтримайте мене та україномовний YouTube. До речі, в найближчих відео я розкажу вам про фішки роботи з гіпсокартоном, а також буду монтувати теплу підлогу у каркасному будинку сухим методом. Тому кому буде цікава тема будівництва, тема каркасних будинків, підписуйтесь на канал, як вже сказав. А з вами був друже Євген. Слава Україні та її захисникам. До зустрічі!